Шість нових сміттєвозів закупило КАТП 1728. Нові вантажівки замінять частину старого автопарку підприємства.
Головною перевагою нового автомобіля є те, що ми можемо безперебійно надавати послуги. Тобто для вивезення сміття це вкрай важливо. Тобто одна машина з'їжджає з маршрута, і ми маємо проблеми по цілому місту.
Вартість шести нових автомобілів становить майже 40 мільйонів гривень. Нове обладнання підприємство закупило за кредитні кошти в межах програми 579.
Перший внесок був за кошти, зароблені підприємством, і решта ми кредитувались під програму 579. Це дає змогу за розумні відсотки мати автомобіль.
Зараз автопарк КАТП 1728 складається із 19 автомобілів. Окрім нових вантажівок, комунальне підприємство закупило нові контейнери для сортування сміття.
Ми будемо ставити їх також поряд контейнерами, ці сміттями, але в свою чергу в цей контейнер жовтий можна буде покладати це скло, пластик і також метал. Потім підприємство буде здавати для підприємця самого, який буде його повністю розділяти і також отримати від цього прибуток.
Вартість одного такого контейнера становить 8 тисяч гривень. Всього таких придбали 200 штук.
Нове законодавство і нова техніка дозволяє нам вже виділити на постійній основі автомобіль, який буде збирати оце розділовий цей збір, цю вторсировину, що дасть змогу людям, я надіюсь, так само від них фідбек, і люди будуть сортувати.
Як розповіли у КАТП, аби забезпечити усе місто такими сортувальними контейнерами, їх потрібно 800 одиниць. В майбутньому такі баки підприємство докуплятиме. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.